Колись у нашій Україні було інакше, аніж нині, і навіть карта, от діла, зовсім інакшою була. На заході своя Вкраїна, на сході Україна теж, та захотіли жить єдино, щоб не було між нами меж. Говорим мовою одною, зі мною ти, а я з тобою, та що ж іще нам тут ділить? В сім'ї єдиній краще жить. Нам усім не бідувати, вкраїнські землі слід зібрати, ми змозі ворога здолать, якщо зусилля об'єднать. Соборна означа зібрала всі землі у одну сім'ю і Україною назвали державу рідною свою.
Краса, коли в душі на вулиці весна, а не коли за вікнами війна. Душа благає, щоб настала тиша, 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 весна. Настане день, закінчиться війна. Ми молимо, щоб зберегти життя. І душа благає, щоб настало мирне небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну.